У суботу, 19 листопада, після двотижневої паузи на матчі збірних, динамівці прийматимуть у 15-му турі чемпіонату України Кам'янську Сталь. На сьогодні наші гості з 14 очками перебувають на 8-му місці у турнірній таблиці. У матчі першого кола на стадіоні «Метеор» у Дніпрі кияни здобули важку перемогу. У першому таймі після кутового рахунок відкрив Микола Іщенко. Відігратися і вийти вперед вдалося наприкінці другого тайму, коли господарі залишилися у меншості. Спочатку Гладкий прострілив до штрафного і Гармаш, який кілька хвилин тому з'явився на полі, вколотив м'яч у сітку. А переможний гол на рахунку Антунеша, який за пару хвилин до фінального свистка після передачі Морозюка пробив за штрафного. На наше щастя, рикошет об захисника завадив голкіперу зреагувати на удар. Під час паузи на матчі збірних кияни провели контрольний поєдинок з молдовським клубом «Мілсамі». Дубль на рахунку Віталія Буяльського, по одному голу забили Олег Гусєв, Денис Гармаш, Олександр Гладкий, а фінальну крапку чудовим ударом зі штрафного поставив Сергій М'якушко. У четвер до розташування команди повернулися збірники і провели повноцінне тренування. Сергій Ребров може розраховувати на всю обойму гравців. До загальної групи повернувся і Євген Хачеріді. Єдина втрата у команді – бразилець Данило Сілва. Захисник наприкінці жовтня прооперував коліно і пропустить близько 6 місяців. Попереду на «Динамо» чекає дуже важкий графік. Менше ніж за місяць, з 19 листопада по 12 грудня кияни зіграють 7 матчів: один кубковий, 2 у Лізі чемпіонів та 4 у чемпіонаті. Тренерському штабу потрібно буде зважено використовувати кадрові ресурси команди для успішного виступу у всіх турнірах. На кого покладеться Сергій Ребров у першому матчі цього марафону, дивіться у суботу, 19 листопада о 17:00 на НСК «Олімпійський» та в прямій трансляції на каналі 2+2.